Всім привіт! З вами Perfomancegirl, сказала б я зазвичай, але не сьогодні. Бо сьогодні хочу привітати вас зі святом! Сьогодні День Святого Миколая, і цей випуск присвячений саме шостого грудня до цього свята. Я дуже сподіваюся, що вам Миколайчик вже приніс і підклав щось під подушку, якийсь приємний подаруночок. Але навіть якщо ні, не сумуйте, бо я для вас підготувала ці подаруночки. Правда, я підкладу вам їх не під подушку, а в Телеграм, де ви зазвичай знаходите всі подаруночки від мене. Ну що ж, може чекати на вас цей день? М-м, я так подумала, Миколайчика ніколи не було в Sims, і тому гріх його не створити в цей день в самій грі. Ну а також подивимось, як ми зможемо відсвяткувати це свято і внести свої зміни в Sims календар. Погнали?
Ну а почну я це відео, звісно, з процесу створення нашого святого Миколайчика в Sims, бо яке ж свято без самого нього, головного персонажа цього свята. Поки його створюю, трошки вам розкажу історію про нього, бо насправді дуже часто плутають святого Миколайчика з Сантою, Санта-Клаусом. Це виходить через те, що в інших культурах часто Санта-Клауса називають Ніколасом, тобто Санта Ніколо чи якось так. Але насправді ці персонажі зовсім різні, і зараз я вам поясню чому. В першу чергу, Святий Миколай, на відміну від Санта-Клауса, Діда Мороза, інших подібних персонажей, це була реальна людина, а не вигадана якась фантастична персона для дітей, там, для казок і так далі. Святий Миколай був реальною людиною, яка існувала раніше. Він відомий своїми благодійними справами. Я думаю, ви в школі неодноразово про це чули, бо існує дуже багато легенд про його благодійність. Взагалі, він за своїм походженням є з дуже заможньої родини. Його батьки дуже рано померли і йому досталося у спадок багато грошей. Але він вирішив їх не марно тратити, а, власне, використовувати на благодійні справи. Інколи людям навіть було соромно підійти, щось там попросити, але він бачив, що в людей там щось не виходить, їм потрібно допомогти, і він закидував за легендою гроші їм в димар. Таким чином вони отримували свої подарунки. І згодом ця історія в різних культурах дуже по-різному розвинулась. У нас, наприклад, вважається, що Святий Миколай – це той фантастичний персонаж, який приходить взимку дев'ятнадцятого або зараз вже шостого грудня і приносить слухняним дітям під подушку подарунки гарні, а тим, хто вів себе погано, недобрі подарунки.
Але й в інших культурах святкують цей день по-різному. Ось таким вийшов наш святий Миколайчик в Sims, а зараз я завантажила вже з галереї, не стала будувати самостійно церкву, бо це буде дуже довго, і я не думаю, що вам дуже буде цікаво бачити, як я будую церкву. Тому я просто знайшла якусь галерею, яку створив хтось до мене, і вирішила її трошки змінити на свій лад. А поки я це роблю, розкажу вам далі історію про це свято. Я знаю, що, наприклад, в західноєвропейських культурах подарунки дітям на День Святого Миколая взагалі не пов'язані з їх поведінкою. Тобто це в нас як слугує як додатковий стимул дітям вести себе гарно, бо вони можуть отримати подарунки. Там він просто їх наче кладе в такі шкарпеточки, які вони вішають як на Різдво на камін. Десь це свято взагалі не пов'язано з подарунками, дітьми і просто це слугує як релігійне свято. Так, а я тут вже оздобила нашу церкву, додала вітражні вікна, щоб це виглядало гарно, додала всередину шпалери, бо чомусь шпалери не збереглись, тому я не люблю, якщо чесно, додавати якісь будинки, якісь побудови з галереї, бо часто використовують якісь моди або інші об'єкти, з доповнень яких в мене немає, або з каталогів, і тому багато деталей зникає, це виглядає вже не так круто і потрібно багато доробляти. Але в такому випадку реально я зекономила дуже багато часу. Зараз я хочу ще додати туди новорічного декору трошки, для того, щоб в нас відчувалася атмосфера свята, і перейдемо з вами вже до самої гри і святкування цього свята в сімс чотири. І ось така церква в нас вийшла. Насправді вона виглядає ще крутіше, скажу так, наперед в інший сезон, але ви побачите все це трошки пізніше. І тепер ми вже можемо переходити до нашого календаря. Я знайшла в себе сім'ю, у якої ще залишились діти, щоб показати це все з підлітками, і було цікавіше. Звісно, свято ми називаємо з вами День Святого Миколая, все як і в нас, і додаємо декілька традицій. Звісно, які традиції додавати, це особисто ваш вибір, але мої рекомендації наступні. Звісно, це вдячність. Я б, якщо чесно, додала саме благодійність, але, на жаль, не можу, немає такої функції, але свою благодійність я обов'язково зроблю в цей день, бо все-таки це свято саме про пожертву, саме про допомогу і так далі. Я пропоную додати вечерю круту, бо будь-яке свято для мене це, власне, вечеря в такому сімейному колі з якимись смаколиками. Додаю саме відкривати подарунки, а не дарувати, бо, по суті, ми з вами отримуємо сюрприз. І як спосіб завести наших персонажів в церкву, бо це все-таки релігійне свято, я бачу тут тільки стосовно того, щоб особливе освітлення було, коли вони якимось чином запалюють свічки. Я думаю, це буде ось в це свято, якось це буде в самий раз.
Поки мої персонажі спали, я їм трошки додала святкового декору, не прям дуже, а трошечки, і, звісно, підклала свої подаруночки від Святого Миколайчика Настіньки. <laughs> Ось бачимо, настав якраз цей день, і всі наші з вами обрані взаємодії вже відображаються. Я пропоную починати все-таки з слів вдячності і, власне, з благодійності, яку ми з вами будемо робити в Sims. Щоб промовити слова вдячності, вам необхідно перейти в дружні взаємодії, і там під спеціальним символом нашого свята у вас буде варіант промовити слова вдячності. Ось так це відбувається, ви бачите, сіми радіють і відмічають те, що вони виконали цю взаємодію. Далі пропоную перейти саме до благодійності. Ви можете натиснути на комп'ютер, обрати е, пожертву зробити на благодійність, обрати будь-яку суму, обрати будь-який фонд і відправити. До речі, я мотивую вас це зробити не тільки в грі, а й в реальному житті. Дуже круто буде, якщо я когось з вас зможу змотивувати таким чином, допомогти якимось дітям, дитячим будинкам або будь-якому іншому фонду, яким необхідна ваша допомога. І це саме той день, який ви можете зробити це. Далі, звісно, переходимо до наших подаруночків. Я відправляю моїх підлітків розпаковувати. Розпаковку вони не знімають в TikTok, але подаруночкам також дуже радіють. Подивіться, це дуже мило. Я обожнюю свята в Sims. Це ж так круто, ви тільки подивіться, як вони радіють, які вони щасливі і як це приємно, коли вони відкривають подаруночки від вас. Робіть це частіше. Далі я хочу відправитись усією сім'єю в ту саму церкву, яку ми з вами будували. І тарам-тадам! Подивіться, яка краса! Я коли побачила, я була просто шокована. Під снігом, в сніговому вигляді, зимовому, це просто нереально красиво, фантастично. Подивіться, як гарно виглядає наша церква всередині. Він запалює свічки. Я чомусь знайшла, що тільки можна такі свічки запалювати, але вони, до речі, схожі на ті, які є в церкві. І виглядає все це дуже атмосферно і навіть додає якийсь такий, як різдвяний вайб з фільму «Один вдома». Мені прям дуже сподобалось святкувати цей день саме так. Після запалення свічок в них виконалась ще одна взаємодія. І подивіться, кого я поруч тут знайшла. Якщо чесно, тільки я не вигадала, які дії з ним виконати, але ви можете вигадати щось цікавеньке. І, звісно, з вами приступаємо до нашої вечері. Я готую щось незвичайне, але ось тут я дуже побоююсь, щоб в мене зараз це свято не закінчилось пожежею, бо ви знаєте про цього персонажа, якщо ні, то зараз з'явиться на екрані і ви зрозумієте, чому я хвилювалась. І як гарно це виглядає! Я вперше приготувала саме сніданок на вечерю. Ну, всім вони ж, типу, ну, сніданок, вечеря, яка різниця. Головне, щоб красиво було. І вийшло дуже красиво, <laughs> бо просто індичка і все інше мені набридло. І наші сіми радіють, і мені здається, свято вдалося. Вам також бажаю класного свята і не забувайте про подаруночки від мене. Всім пока!